Чиназес, дорогі співвітчизники!
О, є.
Так, ладно. А, за наших, окей.
Я себе можу запропонувати, але навряд чи хтось за мене проголосує.
А давай попробуй.
Голосуй за мене, голосуй за мене! <laughs> Голосуй за мене!
Блять. Як?
<laughs> Ти можеш вибери, створи відділення і проголосуй за мене.
Кардан. Покинуть.
Створиш відділення і ставиш мені галочку.
Створити. Да, я поставив.
<laughs> Все, готово.
<laughs> Все.
Перемога. Перемога.
Все.
Типічні вибори в Україні. Все, тепер заходь за мене.
Бля, да, все.
У нас. Ну, блін, там 2-2. Там 2-2 голоса. Там 2-2 голоса.
Да, там. У нас проблемы.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Суть в чому? Ми просрали все. Треба з цього почати.
Меняем сервак.
Фронт слід, вода сліта. Ти подиви, наскільки ми все всрали. Ну, тут тупо нереально, не знаю, нереально якось вигравати.
На кардан командиру, отлично.
О! Іншого якогось чувака візьми, чи ти будеш складним.
Буду складним, буду сетки строить, буду все строить.
Bro, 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 come to my squad, come to my squad.
Поїхали.
Oh, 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 oh.
Каже, come, come to my squad.
<laughs>
Може, просто come.
Bro, sniper, come to my squad.
А.
Все, ти ним будеш командувати.
Хто? Не, а, не.
Ой, обстрілюй десь справа. Так, чекаємо.
Я.
Машини снабження. Я надіюсь, хоча б в одній є снабження.
Пуста. Я так понимаю, я беру, короче, водителя і ремонтирую цю парашу. Чи може тобі оцю машину теж отремонтувати, і ти поїдеш на мейн?
Ми можемо, да, можемо дві одночасно зробити.
Не, сідай, сідай за оцю отремонтировану, їдь на мейн. А її щас відремонт.
Все, у тебе сапера віджали.
А, спорим,
Ну, це було прочитано.
що нет, мы можем выгнать его.
Це було прочитано. А, я його можу вигнати. Ну, точняк. Тут же правил немає. Всім пофіг. Crossroads, я не знаю, що це взагалі значить в цілому.
О, може мені ЗІЛ забрать?
Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. DUI, how about you die? I'll go
Сідай. Есть, все, есть. Забрав.
Turbo Dizel!
Хаммер був на 350.
Это район для геев, и тебе тут не место.
Коротше, довези якусь машину, ти ж спец.
Та стройся.
Привези машину мені до будівлі.
А, ти застряв тут. Так ти би.
Перед тобою?
Да, оцим БМП. А, ну, о, есть. Готово.
Поїхав.
Все, котимось, котимось.
Turbo Dizel!
Держись.
Чесно кажучи, не уявляю, де вони. На кулеметі він, типа, на другому слоті стоїть, типа що.
Блін, я не перестріляв ППшку. Це позор.
Летимо, спробую там щось підірвати. Може, хабу взірву.
Сука, нахуй ти їх викапував. Та не викапуй, блядь. Взлітай, взлітай, взлітай.
Ти його розстріляв? Хорош. Взрывай, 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 взрывай.
Ще, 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 ще. Дзвоню.
Отлично. Отлично, я можу їм навіть хабу зараз.
А, по мені стріляють уже, круто.
Всем привет, меня зовут Марио. Нихуя себе.
Бредлі, Бредлі, Бредлі на 30. Блядь, не уїхав.
На цей.
Розверни, розверни мене хоча б, я не бачу нічого, куди стріляти. Задом.
Зараз я заїду в точку і розверну.
Задом нападай. Ой.
Стріляй! Стріляй!
А...
Попав?
Блядь, тікай, їдь, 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 тікай отсюда. Вона дивиться на нас. Йоу, хорош.
Правіше, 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 не заїжджай сюди. Давай вниз, в канаву.
О, ось тут, да, вот тут під канавою можемо.
Ну я ж туди альфу і поставив. Давай вниз.
Ух, йоу. Все, все, все.
Ну пізно дуже заїхав.
Ставлю.
Зупиняйся.
Ставлю фобу.
Ти просто зараз побачиш, де я хочу бункер, так, де я хочу поставити хабу, то ти взагалі офігієш.
Прям під носом, да, я бачу, куди ти хочеш поставити.
Да, оце, отут я її хочу.
Я ще й під музику їду. Другої машини.
Да? Давай, давай самий правий ангар, який зможеш заїхати.
Ось о, прям перед нами. А, на.
Направо, направо, давай, направо.
Бля!
Пізно, пізно.
Пізно.
Зараз подивимося, де точка впаде. Якщо точка впаде тут, то будуємося тут. Якщо точка впаде не тут, проїдемо 100 метрів і поставимось.
Йо, ставляй, ставляй.
Все, ставимося.
Стоп, шо, а шо?
Зараз сквадно, сьомого сквадно зараз уб'ю.
А, я понял.
Squad 7, Squad 7. Map, map.
Він, наверное, даже не пойме, що це, типу, відбувається на карті.
<laughs> Я скидаю на нього бомби. <laughs> Думаю, він радий.
Херовий штурм. Да, оце отут буде саме актуальне. Все, вилазь, вилазь.
Окей, пофіг, давай сюди. План поміняв 100 разів. Та мене не випускає.
Пф, блядь, я ще й приїхав.
Мене збила машина. У мене лопати немає.
Да, я ж біжу.
От тепер вона пропала.
А ну-ка, глянь оцей двор, може, тут тоже надо щось застроить. Постав отут сетку, реально, блядь. Постав сетки. Патрони.
Та ну нафіг ці сітки.
Да и сетки имба.
Ой, ой, я запит артилерії дав.
Вот сюда?
Да-да-да, прям по нам тільки що чуть не дав запит артилерії.
А.
Я можу на дрончику політати або дати запрос безпілотника гігантського.
Попробуй ще раз безпілотника.
Гігантського?
Да.
Давай. А тепер є достатньо високий шанс, що він активірується. Я ж надіюсь, він активірується. Поже. Активуйся. Я ось прям на фобу ляжу.
<laughs> Недостаточно убедительно.
Аби він активірувався. Хочеш прикол? Скоріш за все, він не активірувався. Щось мені здається, що мене заново на йо. Коротше, заново робимо вигляд, що я шарю. Ні, не вийшло.
Ого! Я требую, щоб ти вийшов і поставив оці москітні сітки великі.
Як тобі?
Даже хаск стіни особо не допомагають. Постав тут во дворі сітки оці. О, це імба, тепер можна воювати. А хто? Актуально.
Ой, я не можу дати арту, тому що я помер.
Будь ласка, запам'ятайте цей момент. В майбутньому він зіграє дуже цікаву ситуацію.
Я по хабі дав бомби і по хабі і фобі.
А. До речі, я не знаю, чи вбив я цього кулеметчика, але після цих пострілів стрільба закінчилась. Може, він пересів, може, він втік, а може, і вбив, чорт його знає.
Цікаво, мій ралік хтось забере чи ні? Ну, зазвичай мій ралік забирають тільки тоді, коли я не прошу, щоб його забирали.
Навряд чи.
А коли прошу, щоб його забирали, його теж не забирають. Атакуйте точку Д. О, я можу дрони активувати дрони. Але щоб активувати дрон, мені треба суїцидність. Убий мене, чуєш, убий мене.
Хорошо, виходь на вулицю. Та все, замри.
Ось я біжу, я весь твій. Хедшот давай.
Блядь.
Ну, капець ти снайпер.
Я забув, що в мене приціл на 300 метрів вже стоїть, типа.
Тоді ясно. <laughs> Промах, промах, промах. Ні, ну, кстати, може все-таки не активувати безпілотник зараз, ну пофіг. Чели кричать, що ми зараз пишемо історію, і у нас все ідеально.
<laughs> Про те, як араби з українським командиром затащили катку.
<laughs> Десь в пустелі.
Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі. Ну, коротше, ви самі знаєте, що робити. Maybe ще зустрінемось.